Всім привіт і вітаю вас на каналі
Лялькова колекція.
Сьогодні у мене, можна сказати, такий тематичний геловінський випуск. І який кращий є спосіб для того, щоб відсвяткувати Геловін у колекціонера ляльок, крім відкриття ляльок Monster High, звісно ж. Мені здається, що тут на Ютубі у мене ще не було жодного відео про монстриць. Тому сьогодні будемо це виправляти. У мене тут одна посилочка з беушними ляльками і суперзірка Нетфлікса Wednesday. Я дуже чекав виходу цієї ляльки і, на жаль, мені вдалося її купити тільки у нас за ось так дорого. Ви зараз бачите цю ціну, це дуже дорого насправді. Тому що на старті, коли ці ляльки, а була ще Енід, рожева половинка ось цього вікна, на старті вони коштували $40. І я подумав, що ну це ж хайповий персонаж, це ж Wednesday, вона зараз розпродасться і все, я не встигну. Через кілька днів після офіційного релізу на сайті Mattel Creations я побачив ось цю Wednesday просто на полицях українських магазинів. В даному випадку я купив її в Смік, просто випадково її там побачив, тому що якщо я заходжу в якийсь ТЦ, де є магазин іграшок, я обов'язково перевірю магазин іграшок. Коротше, я купив її за отак дорого, і це була помилка, тому що зараз вона на знижці хеллоуінській на Амазоні коштує $30. Ну, тобто $30 і 70. Є різниця. Є різниця. Я трошки дурбецало, звісно. Ну, що вже робити? Будемо відкривати, тому що з цінником коробку тримати, ну, якось не прикольно. Та й, в принципі, коробка тут така звичайнісінька, Monster High, трошечки інформації про персонажа. Тут у нас заклеєна інформація російською мовою, і це не тому, що вони продаються все ще в Ерефії. Це все зв'язано з тим, що ми все ще підпадаємо під регіон з по дефолту російською мовою. Ну так. Окей, мовне питання піднімати не буду. Повертаємося до лялечки. В принципі, в тому, що я її купив у нас в магазині, я її бачив, я її міг вибрати. Мені вдалося вибрати не криву і не зі з'їхавшою помадою, тому що я бачив прямо в магазині там одну зі з'їхавшою помадою, а одну з чорною цяткою на носі, тому що її коробка до неї притулилася і трошки її помазюкала. Ну, коротше кажучи, я, в принципі, радий, з одної сторони, що мені вдалося її обрати красиву і не криву, або, ну, як мінімум, не криву на мій смак. Ось така вона. І, в принципі, мені дуже подобається ця коробка. Я чесно скажу, що так, коробка Wednesday мені дуже подобається, і вона красиво виглядає на полиці, а ще в неї є підставка, ось там її видно. Проте я буду її відкривати, тому що я її купив для того, щоб відкрити. До речі, щоб відкрити її з вами.
Відкрив я Венздей, в неї на руці її вірний помічник Пет. Ну, скажімо так. Mattel любить всяких петів давати лялькам. Ще раз покажу вам її в коробці. І з того, що я бачу анатомічно, то лялька Wednesday знаходиться на J1, тобто першій генерації тіл Monster High, тобто Monster High першого покоління. У неї наш улюблений сколіоз, чи то кіфоз, коротше кажучи, їй точно треба не горбитись, а вона нікого не слухає. Але що цікаво, у неї ось така унікальна долонька, яка робить... Венздей тут одягнена в шкільну форму, і у неї дуже прикольні чоботи. Мені ці чоботи особисто схожі на мартинси. Будемо її... Мені дуже подобається її сумка. До речі, її сумка відкривається. Тобто, ну, сюди теоретично можна щось покласти. Окей, вау. Він першим же ділом відпав. Тобто, в принципі, як і в серіалі, в самий важливий момент його немає поряд. А потім він різко з'являється. Голова Венздей, звісно ж, мільярд разів буде пришпандьолена ще пластиковими цвяхами до коробки. Але так як з коробками у мене розмова коротка, я її ось так дістав. В одному місці у неї тут прям два тримача в одній дірочці. Це дуже складно і дуже страшно, що вони таке роблять з ляльками. Перестаньте. Чому японці так не роблять? А ще я не перестану дивуватись, що Mattel для того, щоб зробити чолку, чуб лялькам, їм потрібно настільки сильно все це залачувати, і все одно воно виглядає нерівно. Але при цьому Ліка-чан, японська дешева лялька, виглядає завжди просто з fabulous чубом, з fabulous чолкою, прекрасною, і нічого не треба лачити. Нехай. Зазвичай ці штучки я дістаю плоскогубцями, різким рухом і силою. Чи травмує це ляльку? Ні. Чи травмує це мої нерви? Так. Фух. Всі чотири витягнув крізь її голову. Але, що цікаво, у неї тут на голові рандомно, ось так, абсолютно рандомно стирчить чотири волосинки. Вони не заплетені в косу, вони нічого не роблять. І їх не було видно в коробці. А зараз вам їх, по ідеї, видно. А що вони цим хотіли сказати, я не знаю. Проте, мабуть, мені доведеться їх підрізати, тому що я буду її отак зберігати з косами, і, в принципі, ну, мені не важливо, що там кілька волосинок в неї буде коротше, ніж інші, тому що я коси її розплітати, ну, наразі не збираюсь. Почнемо з її прекрасних чобітків. На одному черевику в неї каблук у формі скорпіона.
А на іншому віолончель. В неї дуже акуратна шкільна форма, проте є свої мінуси. Ну, по-перше, її піджак, він пришитий зараз до спідниці. Але із того, що я бачу, цей піджак, він знімається. В неї є ось такий пасок з емблемою школи. І, звісно ж, цей пасок знімається, тому, по ідеї, можна і зняти з неї піджак. Так як це лялька першого покоління, звісно ж, виймаються руки, долоньки. І долоньки, ну, дуже тендітні, дуже страшно їх насправді знімати, як завжди у Monster High. Мені здається, що я щось поламаю і щось зіпсую. Традиційно. Ось так ця лялька виглядає без піджаку. Мені подобається, що в неї такий трошки втрачений погляд. Вона дивиться кудись вдалечінь, про щось собі думає. І, в принципі, це відповідає дійсності, тому що Дженна Ортега дійсно в ролі Венздей, вона завжди трошки така не з цього світу. І, в принципі, цей персонаж такий і є. Венздей вийшла дуже бліда, але при цьому дійсно схожа на Дженну. Мені особисто вона дуже схожа на Дженну, думаю, навіть більше, ніж Леді Гага Monster High схожа на Леді Гагу. Із мінусів, ось тут на спідниці, тому що матеріал дуже-дуже тоненький і тендітний. На спідниці тепер у мене є дірочка від того, що спідниця була в коробці пришита, прибита до коробки. Я її не видьоргував, нічого такого. Я просто акуратно підрізав пластикове кріплення, і в спідниці залишилась отака дірка слід. Ну, упс, буває. Якщо фоткати, можна її замазати. Мені дуже подобаються її панчохи. До речі, спідниця ширша, ніж здається, її можна ось так прям розвести по бажанню. Тому що ззаду вона була ось так от складена. Я не знаю, чому вони так зробили, проте, ну, спідниця у неї прям широка насправді. Гарненька лялечка, я би не сказав, що вона ідеальна, та й, мені здається, жодна лялька Monster High не ідеальна, хай пробачить мене Лагуна. Проте, ну, ляльки Monster High, вони особисто для мене прям не бездоганні, у них завжди є якісь мінуси, та й, в принципі, ну, це ж ігрові ляльки, тобто це не колекційна якась рідкісна штука. Тому, звісно, у неї є свої недоліки, проте мені дуже подобається ця Wednesday, і я її хотів, навіть переплатив вдвічі, в 2,5 практично рази. Мені ж треба якось виправдати себе, правда? Буде стояти у мене на полиці десь поряд з Руполом. Ну і я забув ще показати, що на її руку можна причіпляти воно, The Thing, він же Віктор. Чіпляється її на руку, проте краще тримається, якщо все-таки вона в піджаку. Також воно можна закріпити в неї на нозі, Бо дівчата Monster High першого покоління, вони ж дуже такі анорексичні, тому в них ноги і руки, ну, приблизно одної товщини. Хотів я купити Fashion Pack з віолончеллю на сайті Mattel Creations, та він розпроданий, і переплачувати за нього я поки не планую. Подивимось, можливо, він повернеться в продаж, але він дуже прикольний. Я насправді його планував купити і без Wednesday свого часу, але я щось довго зволікав, тоді ще Барбі повиходили різні прикольні, ну і я віддав перевагу, звісно ж, класиці Барбі. А на Monster High тоді я трошки підзабив. Дуже мила лялечка, дуже мені подобається, і я дуже радий, що я її взяв. При тому, що мені дуже подобається Дженна Ортега, і дуже жаль, що з Wednesday не вийшло більше, ніж дві ляльки, тому що ось ця в чорній сукні мені дуже не подобається через те, що в неї дуже коротке волосся. Їй, коли розпускають волосся, воно прям дуже коротке. І з одної сторони, я не планую розпускати її волосся, але з іншої сторони, переплачувати за те, щоб отримати напівпрозору чорну сукню і боді, я теж не планую. Тому я буду сподіватися, що по Wednesday вийдуть ще ляльки, буду тримати руку на пульсі. Проте я досі шкодую, що не замовив ось цих Skullector колекційних Wednesday та Мартішу. При тому, що вони зараз коштують не супер дорого, не набагато дорожче, ніж на старті, мені все одно якось дуже жлобно платити за них $160. Йдемо далі. У мене тут посилка нової пошти від іншої колекціонерки, яка частково розпродавала свою колекцію. І там було дві лялечки, яких я дуже хотів, але не так сильно їх хотів, щоб шукати самому, але вони потрапили в моє поле зору, і тому я їх взяв. Пакувальний папір. І ще пакувальний папір, причому новорічний. А казав вам, що геловінський випуск. Підставка вже проситься на волю. Ще у мене повипадали якісь аксесуари. Ну і ляльки ось так акуратно запаковані. Лагуна – це мій улюблений персонаж Monster High, причому вона мені подобається і в третьому поколінні, і в першому поколінні, але чесно, мені подобається більше в третьому поколінні. Я знаю, що за ці слова мене захочуть багато хто з вас спалити на полум'ї, але я не боюся, я люблю, коли тепло.
Any last words? Only one.
А все через те, що ляльки першого покоління дуже худі. Я прям на них дивлюсь, і мені хочеться їх погодувати. Мені хочеться трошки Макдональдсу купити, причому не пропускаючи картоплю фрі, щоб вони трошечки набрали жирку. Ця лялька дуже красива, видно, що за нею доглядали і що про неї дбали. Звісно, волосся трошки зверху, ну, в клею, як завжди у Monster High, у них виділяється клей з голови і з часом він покриває їх волосся. Проте її можна легесенько помити, почистити, і клей проявить себе пізніше, і це добре. І насправді я думаю її можливо помити з часом, але наразі хай вона постоїть у мене на полиці в своєму, ну, скажімо так, первозданному вигляді, як вона до мене прийшла. І, до речі, я ж вам не сказав про неї. Це лагуна із випуску, який називається Picture Day, і у цьому випуску дівчата причепурилися для того, щоб фоткатись на шкільний альбом. Правда, я не знаю, як там планує фоткатися, скажімо, Дракулора, але це не моє діло, це вже її проблеми. Дуже гарненька лагуна, в неї дуже рівнесенький мейк, і, в принципі, за це багато хто і любить перше покоління Monster High. В неї трошечки масниста така голова, тому що через пластик теж потроху проходить уже клей. Проте я знаю, що з цим можна боротися, якщо є бажання. У мене наразі такого бажання нема, я просто хочу насолоджуватися її красою. Мені дуже подобається цей образ, мені дуже подобається лагуна в цілому. Коротше кажучи, я буду про неї дбати, вона буде у мене на поличці стояти з іншими лагунами і буде створювати таку однорідну атмосферу разом з іншими лагунами. Ось там вони, до речі, стоять. В неї дуже красива сумка і дуже-дуже прикольні туфлі із бульбашок. Я її давно хотів, проте за нормальну ціну її не знаходив, а тут вона ще й з аксесуарами, і з підставкою, гребінцем. Це, я так розумію, її пасок, ну і папочка портфоліо для фотографій. Друга лялька у цій посилці – це Арі. Ну, ви знаєте вже, що мені подобається Аріана Гранде, а лялька, яку звуть Арі, звісно ж, автоматично теж мені подобається. Насправді, це не зовсім так, я скоріше жартую. Ari Hauntington або Хантінгтон. Мені дуже подобається просто через свій дизайн. Мені подобається, що це фіолетово-волоса, напівпрозора, ось така привидоподібна лялька. У неї напівпрозорі ноги, напівпрозорі руки, і обличчя в неї теж таке резинове і напівпрозоре. Це дуже прикольно виглядає і дуже нестандартно. В неї фіолетове волосся, як я вже сказав, а ще вона любить співати, і взагалі вся її тематика, вона зв'язана з музикою. Я таке теж дуже люблю, люблю всіх цих ляльок, поп-дів і тому подібне. У неї навіть ось тут на спідниці стилізація під нотні лінії. Я не знаю, як вони правильно називаються, тому що я ніколи не вчив музику. Це дійсно такий нотний стан, типу. Чорні такі прозорі полосочки. Також в неї на комірці промальовані клавіші і ноти. В неї дуже миленьке личко. Волосся треба буде трошечки перезібрати, тому що зараз воно, ну, трохи розпатлане таке. Але ж вона привид, нехай. Мені дуже подобається її сумка, бачите, як вона красиво виблискує на кольоровому світлі. І в цілому лялька чудова, мені вона дуже подобається. Єдине, що у неї є дефект. Це ось така поламана ось тут в шарнірі рука. Попередня її власниця зробила на неї дуже велику знижку, і я подумав, що ну, поламана ручка і що, вона у мене все одно буде просто стояти на полиці і радувати мене, ну, типу, в одній позі, скажімо так.
Тому я її забрав. В неї також дуже класні черевички. Звісно, вони не такі деталізовані, як робили в першому поколінні Monster High. Наскільки я пам'ятаю, Арі — це вже друге покоління, і це був такий персонаж, щоб, ну, типу, замінити Спектру, тобто щось подібне на Спектру. Як на мене, вони зовсім різні, можливо, трошки схожі за характером, бо Спектра першого покоління, вона така, ну, занадто оземпічна і дуже-дуже нездорово худа. Цю Арі я трошечки причешу, і вона буде як новенька. Ну, можливо, не як новенька, але я постараюся зробити все для того, щоб вона виглядала максимально доглянуто і максимально акуратно. З цієї Арі була тільки сумочка, підставки не було, і, наскільки я пам'ятаю, її в принципі не було в цьому наборі. До речі, про підставку, я ж зовсім вам забув показати підставку Wednesday. Це ось така чорна підставка Monster High. Основа стилізована під віконце, які дівчата мали в своєму гуртожитку. Проте всередині черепок, логотип Monster High. Ось тут у мене класична підставка, ось тут у мене вже новітня від Wednesday. В принципі, кріплення у них дуже схоже, я би сказав, навіть однакове. Проте основа, ну і сама паличка підставки, вони зовсім різні. У Wednesday вона така більш тверда і не така гнучка, а у класичної вона більше вигинається і, в принципі, по формі вона трошки вигнута. Проте те, що у Wednesday була своя підставка, це дуже класно, тому що, по-перше, ляльки Monster High першого покоління дуже худі, і стандартні класичні підставки із ось такого напівпрозорого пластика, вони не завжди підходять для Monster High, інколи вони просто від них відпадають, тому що вони надто худі. А кайзеровські дорогі підставки віддавати Monster High не завжди хочеться. Також тут в наборі із лагуною було ось таке. Написано «Подарунок ручної роботи для лагуни». Я думаю, що воно і Wednesday підійде. І це ось такий гарний сітчастий плащик, який спереду застібається на гудзик, отакий блискучий кристальчик. І, в принципі, цей плащ схожий, по-перше, на манту. О, до речі, вау, мені подобається мій образ. Коротше, цей плащик, по-перше, схожий на манту, на ската, а по-друге, він типу із сіточки, як із рибацької сітки. І дійсно, дуже пасує лагуні. Знову похизуюся вам цією красивою лялечкою. Звісно, так і хочеться їй розчесати волосся, випрямити його, а потім накрутити, і щоб вона була, ну, трошки більш схожа на своє промо-фото. Проте треба спочатку розібратися, як правильно прибирати їм клей з волосся, щоб він не виділявся. Я бачив спосіб, що ось туди в голову прямо їм засиплюють дитячий тальк, і він, типу, не дає виділятися так багато клею назовні. Проте, не знаю, трошки стрьомний спосіб. Можливо, я хочу його попробувати, а можливо, мені стрьомно. Подивимось. Дуже в неї красиві сережки, і дуже мені подобаються її браслети. Я знаю, що такі браслети вони потім юзали для інших ляльок, проте у Лагуни вони якось, ну, дуже органічно вписуються в образ. Що ж, ще раз покажу вам Wednesday у всій своїй красі.
Я вже на неї повішав її вірного компаньйона і також дав їй в руки портфель. Ну, точніше, не в руки, а на руку повішав. В принципі, цей портфель можна вдягнути на спину, і це дуже просто. Проте там же буде підставка, і портфель з підставкою буде трошки конфліктувати. Ось така у мене була сьогодні монстряча розпаковка. Сподіваюсь, вас зацікавили мої нові монстриці. Пишіть, якщо хочете, щоб на каналі
Лялькова колекція.
було більше монстриць. У мене багато запакованих Monster High третього покоління, бо це моє улюблене покоління, і я планую їх всіх повідкривати. А на сьогодні все. Бажаю всім гарного та спокійного дня і до зустрічі! Па!